Це виграла кря-кря. Вау, вау! Цілуй маму, цілуй маму, цілуй маму, цілуй маму. Пішли картопелька кормить кря-кря і тебе. Ще прикольно те, що є такі стільчики, можна посадити дитину, і вона буде їсти тут. Донечка, ти мультики і картопельку їш?
Да.
Картопелька, до речі, смачна. Я теж їм. Ось Євулі котлетки. Євуся, котлеточку бери. Ням-ням. А, ти бургер хочеш, донь?
Да.
Ти котлетку не хочеш, ти хочеш бургер.
Да.
Блін, ну, виглядає дуже топово.
Офігенний. Він дуже сочний і не сухий. Реально смачно.
Ням-ням-ням. Ням-ням-ням.
Не-не.
Ти сама?
А мама, не
А я замовив пасту з креветкою. Блін, взагалі, тут величезний вибір меню. Якщо вам цікаво, зайдіть на сайт, подивіться. Будемо тестувати. Що по креветочках?